Добрий вечір вам, мої хорошенькі, як ви? Так, зробила я сьогодні ще лікарство. Там ще, ну, я роблю, але я не показую, бо мені немає коли часу показувати, сидіти, писати, відповідати. Але хочу вам сказати, що Сердолік і Белла, ну, змійовик, само собою, бачите, це я зараз вже готую нашим хлопчикам. Зараз буду далі упаковувати. <clears throat> Так, що я хочу вам сказати? Сніжаночка, там хочу сказати, щоб ви не переживали. Я дякую, що ви дивитеся мене в Ютубі, в Тіктокі, що ви недавно в мене новенькі. Дякую, що мені такі гарні написали слова. Це для мене, знаєте, ну, не тільки підтримує мою, знаєте, як вам сказати, мій авторитет, знаєте, я не хочу казати, Боже упаси, що там авторитет там чи що, але просто це є дух натхнення, що я горжуся тим, що вами горжуся, тому що ви довірилися мені, знаєте. А я довіряю Богові, тому що Господь Бог, Він сам знає, як лікувати. І я дякую Богові, що Господь все-таки дав мені і показав. І я, знаєте, зробила це лікарство, щоб вас лікувати всіх. Да. І що я живу на цій землі, ну, не даром, я кажу, що і що можу допомогти, чим можу. Але хочу сказати теж, у мене позавчора моя хорошенька, моя Софієчка опекла на роботі пальці. Зараз я вам тут покажу. О, чекайте, чекайте. Так. Пальці дуже були в такому важкому, ну, страшному такому цей. Ще, щоб я, ну, хочу сказати, що дуже були попечені. І, о, чекайте, чекайте, щас, чекайте, бо то мені так погано. Бачите? Чекайте, це не це. Щас, щас, чекайте. Пальці були в такому, бачите, що такі були ожоги у нас, ну, дуже сильно. Три пальці опекла на роботі. Це така, знаєте, було, ну, дуже, бачите, ось вам, бачите, що вони напухли, бачите, що було такий результат. І, значить, ми, так як я сказала, мазати її белою, бачите, Белла, о, і мазати Бачите, сердолічком Белла. Бачите, от це за один день у нас такий результат. Бачите, дуже, ну, звісно, не хотілося при таких обстоятельствах, що, допустим, що, знаєте, що мені дуже гірко, мені дуже гірко, тому що, розумієте, що да, лікарство допомагає, що воно лікує, але, знаєте, хочеться, щоб, ну, щоб ви не хворіли, понімаєте, щоб ви не боліли. От, бачите, який результат. І ще раз вам показую. О, бачите, о, який результат пальчиків. Так само там, як я вам показувала. О, щас ще раз. О. Бачите, були пальці дуже попечені, і це, бачите, що вона, як це вона вже прийшла додому, бо на роботі нічим її не помазали. Бачите, що вона собі, так як я бігом сказала, їй приложити лікарство Белу, о, і положити її сердолік, і, значить, це. І мені приємно дуже, бачите, ось читаємо, то я про ліки, бо ніяких мазь за день не зняло ваші ліки, капець, подивіться, який результат. Бачите, це для мене дуже, знаєте, дуже в такому плані, знаєте, що я знаю, що воно дуже допомагає, дуже допомагає. Так як я казала, що це дуже мати хорошо в ресторанах, в кафе, даже опіки, ожоги на сонці, порізи, на кухні. Воно має першу чергу стояти. От, Белла, так само і сердолік, о, так само і змійовик. О, зараз, допустим, бачите, дуже потужні магнітні бурі, да? Гірський кришталь. Це дуже зараз кровообращення, він, ну, дві-три капельки можна на язик, можна на ватний диск помазати вісочки, можна в ухах вушними паличками помазати. Робить кровообращення і він лікує дуже, ну, знімає. Але саме то, що саме, знаєте, ну, саме, ну, як вам сказати, я рада, що я зробила для наших хлопчиків, що вони мажуть. Бачите, ви самі бачите, що який гарний результат проти цих, що, грибків і ожогів, порізів. Я сьогодні зустріла теж Лілечку. Лілечка каже, що я тобі казала, що теж опекла пальці. О, мене там теж пробували холодець, умудрилися язик опекти, теж хорошо, що Белла була, на язик помазали, щоб, знаєте, володарі. Так що отакі то справи.
До чого я ще хочу сказати? Дивіться, дуже магнітні бурі сьогодні, завтра. Завтра взагалі по астрології день поганий, ще би нам перебути цей завтрашній день, Боже, 15 число теж перебути. Молимося за хлопчиків, но не, як кажуть, що не перестаємо за нашу країну молитися, за наших хлопчиків. О, так само хорошо бурштин, о, теж, бачите, що дві-три каплі. Так що Белла номер 1, сердолік, о, змійовик, так як в мене були лабрадор, о, лабрадор, це що йдуть, що були перші. О, так що отакі то справи. О, і ми, ну, лікуємо, продовжуємо. Це в нас іде перші, бачите, це йшли, що перші на фронт у нас такі, що. Далі в мене йдуть так серіями. Перші, другі, треті, що. Ще два вийшли лікарства, скоро вони будуть готові. Вже ще лишилося трохи терпіння. Але то, що я вам, бачите, показала, що укуси там, ну, для мене дуже важливо то, що, понимаєте, я не хочу, знаєте, реклами. Я не хочу ж там, знаєте, рекламувати, але просто для мене важливо коментарі мої, що клієнти для мене пишуть. Просто я хотіла з вами поділитися. Да, є Белла, да, є сердолік, є лабрадор, є змійовик, що знімає, обезболює запальні процеси, що це. Но Белла, так як я переконалась на собі, що, знаєте, не дай Боже, чи от, ну, кип'яток, чи, не дай Боже, знаєте, паром, о, чайником дуже часто діти, знаєте, пар, що, ну, переливають, що це. Чи, допустим, ви берете, йдете в дорогу, да? От взяли Беллу, сердолік і змійовик, бірюзу, можна навіть змійовиком, знаєте, нос, горло, порізи, обрабатувати ранки можна, знаєте, це. О. Так що дякую Богові. Скоро моя Софійчка приїде, вона мені тут то все розкаже, як тут, ну, все було, що результат, бачите, що є, що дійсно допомагає. І хорошо. Так само смарагд теж, знаєте, що дуже, це вже в мене теж, о, заспокаює нервову систему і лікує, так що Отакі то справи. Дальше ми будемо на зв'язі. Пишіть, номер телефона, спостерігайте. Сніжаночка, мені було дуже приємно, що ви мене знайшли в Тіктокі, підписалися в Ютубі. Пишіть, звертайтеся. О, я завжди вам скину голосове повідомлення чи напишу. Писати, бачите, я не це, ну, відповісти я вам голосовим скажу, що я завжди рада вам допомогти. Чим можу, тим я допоможу. Цілую вас, обнімаю. Божого благословення. Тримаємося, мої хорошенькі. Сьогодні набирають магнітні бурі, бачите, і циклон, і холодно, а завтра так само, що набирає свій оборот дуже сильно цей. П'ємо більше води, п'ємо за таку, слухаємо заспокійливу музику, не нервуватися, і все в нас буде добре. Люблю вас, обнімаю, мої хорошенькі, ще з вами зв'яжуся.